Пусті вулиці, розбиті будинки, пошкоджені авто, покинуті домашні тварини. Такий вигляд має нині селище Хотінь. Сумська зооволонтерка Тетяна Крикун говорить, що везе корм для тварин, котів і собак, тим людям, які залишаються в селі і зможуть годувати покинутих тварин.
Що я по-іншому просто не можу. Я маю сили, я маю можливість, я маю буса, я маю якийсь корм, і я можу допомогти. Я не боюсь туди поїхати, я не боюся втрапити під обстріл. Я маю більш-менш стабільну нервову систему, тому я роблю це, бо я це можу.
Пару місяців тому, говорить Тетяна, рятувала від обстрілів і місцевих мешканців.
Я привозила їм продуктову допомогу, ми познайомилися, розговорилися, і я переконала їх, що потрібно виїжджати, що це небезпечно залишатися там, де вже немає світла, вже немає газу. В них є рідні, свати чи куми в місті Суми. І я вивезла разом з речами та тваринами.
Через небезпеку, каже Тетяна, по селу пересувається велосипедом.
Далі їхати такою великою машиною просто небезпечно. Тому ми пересідаємо на велосипеди, беремо корм для тварин, беремо там батарейки, ліхтарики, певну їжу для людей і їдемо годувати тварин. Головна проблема в тому, що тут ніхто не розміновував нічого, і тут скрізь можна нарватися або на небезпечні уламки, або на нерозірвані снаряди. На-на-на. На, кушай, та боже.
Ось так залишають в себе дома собак. Як ви можете після цього їсти самі, переїжджати, покинувши його вдома?
Сім котиків, яких я назбирала. Я їх, ну як, вони викинули люди їх. Я їх назбирала, це було сім. І три котики, які до нас прийшли під час війни, як ми виїхали.
Пані Ольга з чоловіком – це ті мешканці, кому допомагала виїхати Тетяна, та нині вони повернулися додому.
Як не страшно було, як не бомбили. Ми кожну неділю приїжджали додому і кормили. Оставляли багато корма, оставляли, купляли у Сумах, оставляли багато корма, оставляли багато і шийки, і лапки куріні, і хребти. Коротше, що могли по дешевки все купити. За свої кошти все купляли і привозили.
Одна мечта жити тут і все.
Ну, привикли. Більше 30 років живемо тут.
Де не хорошо, а дома лучше. Бо я ось кажу, що в Суми, то яку я не хочу в Суми. Не хочу все.
Хоч це дома.
Як не є, хай і світу нема, газу нема, лиш би дома. Лиш би дома. Дом є дом.
Російські військові обстрілюють селище щоденно, каже пані Ольга.
А отож гора там у нас, отож там бомблять, отож ту гору, он і фавор, і храм, і горить, і горить, і горить, і горить, і те ліцей розбили, і далі гуртожиток теж кажуть, ну я там не була, але теж кажуть, вроді той, а це ще вчора дві якісь будівлі диміли, дві будівлі диміли вчора. Одна раніше, друга пізніше. Шифер стріляв, то навіть, може, був і не обстріл, а то, що літає. А як воно, що головне, летить, летить, а тоді нема ні вибуху і горить уже зразу.
У селищі немає електрики та газопостачання, та попри обстріли, каже пані Ольга, вони залишаються вдома та почали збирати урожай картоплі.
Це ми приїхали 5 числа, 5 серпня ми приїхали додому, ну, поки, хто знає, поїдемо, а коли, якщо буде, мої дорогенькі, якщо буде благополучно, що нас тут не уб'ють і не розіб'ють, то ми поки не збираємося їхати. Ну, тварин, ви розумієте, у нас одні собаки та коти. <laughs> Нема нічого більше. Все. Колись було в нас господарство. Город посаджений, посаджений. Да, як же ми ж його посадили в травні місяці. Оде капуста, оде перчик, оде перчик, оде огурчики. Так, оце огурчики, помідори. <laughs> Звісно, кабачки вон ціла куча, уже ми їх нікуди дівати. Портулак, звісно, так. Буде квасоля, вже треба повиривати. Ну, це картопля. Це ми тут викопали, а цю ще треба копати.
Тетяна залишає родині корм, аби вони годували тварин, та обіцяє, що скоро повернеться.
Кріпіться, держіться, приїду в гості по мариновані огурці, щоб були здорові, щоб не закривали всього для всіх, для всієї родини.
Хорошо. Добре, добре, добре.
До побачення.
Борис Майоров, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Сумщина.